Я йду, цілий день пробула на стерилізації собак. Я йду грязна, вонюча, смержу чужими собаками дуже сильно. Як мене, як мене будуть нюхати? Наші. А так, дивись, ну, ще покусаєте мене. Чим мама пахне? Чим мама пахне? Ох, Шарик. Дивись, що ти робиш? Шарик. Мама чужими собаками пахне. Ото щоб ви знали, що як не будете слухати маму, то мама пойде до чужих собак. Кошмар якийсь. Дивись. Так, Шарик, так. Да, мені тут саме більше пахне. Що я їх носила на руках. Так, рознюхав. Так, тут мама пахне якимись чужими собаками. Мам, не, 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 не вільнуй мене. Давайте чужими собаками пахне. Де би я? А? Мам, чим пахне? Мама, це такої? Це запах. Мам, це запах. Дивись. Ну, да, мама чужими собаками пахла так сильно, да? Чужими пахла. Ты в шоке, да? Ну, понюхай мене вместе, да. Нюхай. Ух. Да, ух. Да. І тут саме більше пахне, бо я їх носила на руках. Да. Пап! Каля.